Потужно залетіли ми у гру із бадьорою екшн-сценою на гелікоптері, стріляючи з кулемета в усе, що бачимо в повітрі. Все дуже круто, динамічно, щось навколо постійно руйнується, ламається, врізається. У тебе прям одразу з перших кадрів з'являється відчуття, що ти знаходишся у чомусь, що дасть прикурити будь-який Call of Duty чи Battlefield тих часів. Єдине, що тобі одразу починає длубати очі, це керування камерою та прицілюванням. Воно якесь занадто різке, автоприцілювання ніякого немає, наводити приціл на рухаючийся об'єкт не так вже і просто, і потребує додаткових зусиль, яких не потрібно було робити в інших подібних шутерах, від чого з'являється відчуття, ніби ти уперше в житті в руки геймпад взяв, як раптом в нас уїбався гелікоптер, від якого ми перенеслися на деякий час назад, щоб побачити, із чого все почалося та як ми до цього всього докотилися. Головні герої прийшли на порятунок свого командира в Дубаї, який виглядає просто офігеть як красиво. Уся ця пустиня, піщана буря, кольорова палітра, живі декорації закинутого міста, починаючи від піску, що підіймається від вітру, та закінчуючи воронами, що літають навкруги, дуже креативно зроблені декорації, піщана буря, це взагалі пиздець як гарно, і все це створює дуже стильну та симпатичну картинку, яка хоч і являється 50 відтінками жовтого, як у той час було модно робити, але саме в цьому випадку це виглядає логічно та органічно. Я в телевізорі. Герої підійшли до міста, у якому знаходиться їх місія, демонструючи свій character development за допомогою шуток-хуюток,
Так, сер. Стратегічна зона США, відома як мої штани, була атакована місцевими повітряними силами.
які допомагають визвати симпатію до цих персонажей, щоб надалі ми їм стали більше співпереживати, тому що ж вони хороші хлопці, так? Так? Так. Доволі швидко шутки скінчилися, як тільки ми натрапили на трупак одного з 33-ї бригади, на порятунок якої ми сюди приїхали. Цей трупак тримався на ганчірці. І так само швидко зустріли якихось не дуже дружелюбних талібів, яких нам тепер треба убивати. Стандартна історія в майже будь-якому сучасному мілітарі-шутері.
Окрім звичайного стріляння, убивати їх ми ще можемо за допомогою піску, який у цій грі існує не тільки як красива декорація, а ще й інколи як невід'ємна частина геймплею, яку можна використовувати, щоб дуже красиво запечатати глибоко в ньому ворогів, чи навіть просто створити із нього хмару за допомогою гранати, щоб нас було важче побачити. Я щас не поняв, що відбулося. Ми наказали напарнику вбити чувака з гранатами, чувак з гранатами висунувся та зробив рух, типу він кидає гранату, а наш напарник зробив рух, типу він стріляє зі снайперки. Ні той, ні той по-справжнього цього не зробив, але той дебіл чогось підірвався. Він сам собі гранату кинув чи що?
Я гадав, ми рятуємо людей.
Ви рятуєте людей по-руськи. Сцена ця наче не пререндерена, але головний герой пофіг тримає в руках автомат, який я нещодавно викинув, промінявши на інший. Хоч я і граю на середній складності, помирати мені доведеться пристойно. Не тільки тому, що мені достатньо кілька влучань, щоб померти, а ще й тому, що студія Yager – це далеко не Infinity Ward, і вони не настільки добре вміють робити штучний інтелект для ворогів, їх баланс та розміщення на карті. А тому вороги ці знаходяться всюди, стріляють по тобі з усіх сторін, та інколи ти навіть не розумієш, хто тебе застрелив, якщо ти наче сидиш в укритті, а вороги всі знаходяться перед тобою. На середній складності ще терпимо, та й взагалі існує багато прикладів набагато гіршої реалізації шутерних механік, але мені страшно усвідомлювати, який пиздець має відбуватися у складності повище. Штучний інтелект наших напарників також зірок з неба не хапає, і навіть якщо ти їм тикнеш пальцем на того, кого треба застрелити, зачасту ти просто заїбешся чекати, поки вони це зроблять. Якщо взагалі зроблять. Бували випадки, що ці дебіли замість того, щоб почати стріляти, підходили до указаного противника вплотну та як дебіли помирали. Не знаю, наскільки це було задумано, але навіщо головний герой замість рушника для обличчя тьорку використовував? Окрім завищеної складності, геймплей тут зачасту просто нудний. Увесь час ти просто бігаєш та стріляєш однакових ворогів за допомогою дерев'яних механік, які навіть у той час програвали конкурентам, через що гра в результаті і провалилася фінансово, того що для того, щоб дійти до того, що у цій грі зроблено неймовірно, треба перетерпіти те, що у цій грі зроблено фігово. Хтось вважає, що це зроблено спеціально, щоб викликати у гравця негативні емоції навіть на рівні геймплею, але, як на мене, розробники просто недостатньо талановиті, того що якби вони зробили геймплейні механіки трохи більш відполірованими, вони б не обісралися в бокс-офісі, і те, що вони хотіли донести до гравців, вдалося б донести набагато більшій аудиторії, що в результаті змогла в майбутньому зробити Modern Warfare, яка, до речі, так само страждала через нудний геймплей, але все ж таки Infinity Ward, яку б херню в геймплеї вони не робили, це далеко не yager. Гвинтівка, що в наших руках, щось не схотіла продовжувати з нами місію проходити. Музичний супровід зроблений доволі цікавим чином. Більшість часу, окрім звуків оточення, ми переміщаємося локаціями майже в повнісінькій тиші на фоні, тільки трохи чуючи ледве помітний ембіанс. Але в деякі моменти, коли запускається якась ліцензійна музика, щоб задати настрій сцені, вона запускається не для нас, а для персонажів, які там її чують і навіть інколи на неї реагують.
Звідки ця хрінь доноситься?
Що також придає трохи до занурення. Ти не в ту сторону воюєш, дебіл. Набої у мене закінчились в обох автоматах, що були у мене в руках.
О, а тепер з'явилися. Напевне, вітерець із піском приніс. Затемнення екрану, щоб не показувати нам, як герої собі ноги попереламували від падіння.
Блять, замкнено.
А ногою вибити не судьба, швидкий біг та приліпання до стінки – це одна і та сама кнопка. Щоб усрався той програміст, який зробив це. О, додумався нарешті вибити. Спаслися в самий останній момент кліше. Навіщо із дверей кров пішла? Навіщо ти розмовляєш радіоголосом? Якщо ти ЦРУшник, в тебе обов'язково має бути дошка із фотками, картою і червоними стрілочками. Настрілявши вдосталь талібів, ми раптово застрелили американських військових, яких приїхали евакуювати. Чого так? А поки що непонятно. Дякую, капітане Прайс. А може б ти одразу просто відкрити цю двері спробував? У нас там в підкасті в завантаженні писало, що кулі тут на вагу золота. Що ти транжириш їх так попусту? А обійти та застрелити мене ні? Що тобі цей стіл зробив? Вибухаючи червоні коробки кліше. Його рукам пизда. Це не execution, а приклад по їбалу. У цьому місті ми воюємо як проти 33-ї бригади, так і проти ЦРУшників, які прийшли все тут зачистити. Кого, коли я стріляю, я не знаю, того що всі вони виглядають одинаково. І що ті на нас нападають, так і інші на нас також нападають, але так само вони і між собою пиздяться. Але тільки за кадром. Не буде жодного моменту, щоб у нас була можливість уникнути бою та натравити одних на інших, як, наприклад, у Турку було. Причому це б навіть було логічно з сюжетної точки зору, так як їх багато, пруть вони великими кучами, а нас всього троє. І ми все одно розносимо їх без жодних труднощів. Хоч наче гра реалістичною намагається бути. Якщо одного з наших напарників підстрелять, я зможу їх вилікувати та повернути на поле бою. Це тільки в одну сторону працює. Якщо я буду лежати та пускати слюні, хуй хто підійде до мене. Я, звичайно, розумію, що ви йобнулися, але ти дебіл? Ти б хоч ззаду спробував підійти. Хребет тріснутий, ребра відламані, ногам пизда, рука відірвана, хребет відламаний, хребет відірваний, вся каша, що там образувалась, перемішалася в гоголі-моголі. Як на це відреагує головний герой? Як коли мізинчик об ніжку стула уїбав і то більше емоцій проявив. До речі, після того, як ти падаєш із 48-го поверху, ламаючи всі існуючі кістки, в тебе пропадає уся зброя, що з тобою була, і з'являється та, якої в тебе до цього не було. І як усі ці вояки так швидко дізналися, де я знаходжуся, і як вони сюди так швидко спустилися. Навіщо ви жовті? Турельна секція із нескінченними патронами кліше. Такого буде настільки до хрена, що це вже навіть не смішно. У вас там набої в дефіциті, альо!
Так, я не поняв, що я тут не так зробив. Що мені тут треба робити, я не розумію. Може, треба за укриття заховатися? Та ніфіга не працює кнопка. Та що ти від мене хочеш, хуй ти облізлий? А, треба було просто бігати до тих пір, поки гелікоптер не перехоче стріляти. Ахуєнна тактика. Нашому негру тільки що прострелили ногу гелікоптером. Наступна сцена, і він, походу, забув за поранення. На нашому шляху хтось використав білий фосфор, який перегородив нам шлях. Воно заполонило усю вулицю, тож нам тепер треба шукати обхідний шлях, того що в це місце йти небезпечно, так як цей білий фосфор так швидко не вивітриться, і кожен вдих, який будуть робити герої, буде наповняти їх внутрішні токсичними хімікатами, які нафіг роз'їдять все, що там у них внутрі може бути. Напевне, я зараз сказав якусь кінчену маячню, того що герої на похуях пройшлися по цьому місцю і навіть в хуй не вдули.
Адамс, подбай про охорону. Зараз зроблю.
Що не так із його вухами? Ми дійшли до переломного моменту. Перед нами величезна армія, яку ніяк не обійти. І ой, як зручно, прямо перед нами виявилася штука, яка стріляє білим фосфором, наслідки якого ми нещодавно бачили. Трошки посперечавшись, ми прийшли до висновку, що це єдиний варіант, який у нас є. Тож ми його використали. Знищивши все, що заважало нам пройти, ми пішли по вичищеній землі, спостерігаючи той пиздець, який ми цим військовим влаштували, знову ж таки не потерпаючи від токсичного повітря. Як раптом
Це цивільні?
ми побачили цивільних, яким ці військові допомагали із переміщенням. І з цього моменту почало з'являтися відчуття, що головний герой ніхуя не герой, а якраз навпаки. Причому не тільки у гравця, а й у самого цього героя, від чого його кукуха почне їхати доволі швидко. Це ахуєнно потужний момент, яких у іграх, особливо в жанрі мілітарі-шутерів, навряд чи можливо ще десь побачити. Навіть у сучасній Modern Warfare, яка доволі правдоподібно показує сучасну війну, головні герої все одно залишилися героями, що б у них там на полі бою не відбувалося. Ця ж гра послала нахуй всі шаблони та прямо в лоба нам показала, як головний герой, американський військовий, думаючи, що він правий, скоїв військовий злочин. І причому навіть не він його скоїв, це гравець його скоїв, своїми руками натиснув на спусковий гачок.
І це ахуєть як потужно. Настільки потужно, що головний герой відмовляється брати на себе провину та звинувачує усіх, кого завгодно в своїх діях.
Я змушу цих гандонів заплатити за те, що вони зробили.
І це ще потужніше за потужно. Взагалі цікавий це термін "військовий злочин". Він типу каже, влаштовувати війну — це нормально та законно. Головне, правил дотримуйтесь. Чи можна вважати за расизм негра, який собі блекфейс зробив? Після випадку із цивільними із нами вперше зв'язався Конрад, той самий чувак, який, за нашими припущеннями, пішов стопами Марлона Брандо, давши нам зрозуміти, що він не мертвий і що це саме він командує усіма військовими у місті, і тепер він намагається до нас щось донести і, можливо, привести до себе в лігво, щоб ми з ним все перетерли як гетеросексуальні мужики. Або своїми коментарями просто хоче звести нас із глузду ще сильніше. Непонятно.
За моїми розрахунками, за цими стінами знаходиться більше 170 тонн води.
Навіщо тримати в одному місці 170 тонн води? То потому що ти долбойоб. Мер Дніпра.
Тралалеро, тралала.
Джей Джей Абрамс, розлогінься. У нас немає кнопки для безшумного убивання, замість якої можна стукнути людину прикладом, що всі навколо швиденько побачать. Сходити із розуму після того випадку почав не тільки головний герой, але ще й екрани завантажень. Раніше в них писали стандартні підказки по тактиці бою чи якимось ігровим механікам. Зараз воно намагається не тільки головного героя, а ще й нас переконати у тому, що позбавити місто води — це правильне стратегічне рішення, проти якого ми не можемо нічого сказати, у що ти дійсно починаєш вірити, так само, як і головний герой, який взагалі без питань погодився це зробити. В результаті ми це зробили, але чогось цивільні цьому не дуже раді. В результаті дуже хірово поставленої сцени аварії із затемненням екрану, щоб не показувати красиву аварію, ми успішно позбавили усіх води і потроху почали замислюватися, а кого саме ми цієї води позбавили.
Через кілька днів всі будуть мертві без води.
І знову почали відчувати себе єбанатами.
Рікс? Де ти? Я не бачу.
Тобі очі піском засипало чи що?
Зроби мені послугу. Не дай мені згоріти.
Вибач, але мені потрібна ачівка.
Чекай. Куди ти уходиш?
Не помінай ліхом. Але завантажувальний екран продовжує нас вигороджувати, того що ж це Конрад зробив. Це ж він усьому винен. Правда? Правда?
Oh, what you gonna do? Oh, what you gonna do? Yeah, Marty gonna die when they come for you. Wanting water and buckets and things like tools. Oh, what you gonna do when they come for you?
Hey.
І з плином часу кукуха у нашого героя починає їхати ще більше, починаючи затрагувати також і геймплейний аспект. Як от із цим мужиком, на якого я спершу матюкався, що ця падла всюди телепортується, але трохи потім додумався, що ніякого мужика там насправді немає, і цей додік весь час по манікенам стріляв.
Натє поєбало.
Ти в порядку?
Все в порядку, просто відбиток твого башмака на морді. Найголовніше, що ти в какашки не вступав. Ви не думали хоч колись спробувати спершу руками двері відкрити? Якщо минулі та майбутні галюцинації були доволі грамотно інтегровані таким чином, що навіть гравець не одразу розумів, що в нього перед очима, то оця на їх фоні виглядає як якась халтура. А тут вже підказка почала нам натякати, що не все так просто у башки головного героя. Паралельно нагадуючи нам, що через наші нещодавні дії жителям Дубаю скоро настане пизда.
Капець. Звідки все це насильство йде, мужик? Це через відеоігри? По-любому через відеоігри.
Є таке припущення.
И в компьютерные игры играл? Да. Играл. Вот этот сатана тебя и душит.
Вбивши ні в чому невинного йобнутого діджея, який все ще робив це шутив тупі шутки та крутив прикольну музичку, ми повернулися до сцени, з якої все почалося. На цей раз вона стала ширшою і ще більш крутішою, ніж у перший раз. Радіомен мертвий. Його вежа радіотрансляції знищена. Евакуація може бути тепер неможливою. Наша мета провести евакуацію йде чітко по плану. Потерь никаких нет. Затемнення екрану замість красивої аварії.
Допоможіть. Було більше 5000 людей живих у Дубаї перед тим, як ви прийшли. Як багато у місті зараз живих?
Ще одна аварія, яка відібрала в мене усю зброю та знарядила пістолетом, якого в мене не було до цього. Конрад існує. Я у це вірю. Не може бути ніяк інакше. Завантажувальний екран не може брехати. Не може. Подивитися весь свій Intel я можу у головному меню. Де подивитися свій AMD ніде не написано. Геймпад, ти заєбав! Та йди ти в сраку, завантажувальний екран, я не винен, це все той довбойоб на екрані, що ти до мене доєбалося. Ну ти гніда. І працюєш, я реально себе гандоном починаю відчувати. Так, я з тобою згоден. Я не розумію. А нерозуміння позбавляє від відповідальності. Я чесно думав, що їй уже є 18.
А нічо, що вона ще не народилася?
І от ми дійшли до того, що одного з наших повісили цивільні. Чого вони нас із хлібом та сіллю не зустрічають взагалі неможливо усвідомити, але після цього перед нами повстав тяжкий вибір. Без вибора, про який багато хто в інтернеті каже, що це пиздець яка жорстока сцена через те, що нас буквально змушують розстрілювати усіх цих цивільних, того що просто пройти через них вони не дадуть. От тільки, а в чому проблема просто в повітря стрільнути? Це не така вже й ця сцена і жорстока. Додіки. Чого у нього цицьки резинові? Коса лохушка не попала. Ну ахуєть, тепер ви ще й мішки з піском убиваєте. На нас кинули бомбу із напалмом. Чи що воно таке? Я не знаю, що воно таке, але щоб воно не було таке, герою цей вогник не наніс жодної шкоди, хоч він прямо в епіцентрі знаходився. А, стоп! Це знову галюцинація. Це знову галюцинація. Єбалось воно в анус.
Спасибо, блять. Але сцена ця в будь-якому випадку ахуєть яка красива. Побічна шкода може бути виправдана, якщо здобуток перевищує вартість. Скільки, по-твоєму, Адамс та Луго коштують? З приводу Луго не знаю, а от вартість Адамса у 18 сторіччі була десь доларів 200. За наш час я чогось ніде не знайшов розцінок. Так, блять, тепер воно ще й четверту стіну почало ламати. Не на того напали, я секс зі Сталіном пережив.
Shit! Another fucking heavy! Take cover, goddammit! Lugo! You out of your fucking... Shit! Open fire!
Що це було, я не знаю, але ідемо до... Це було кріпово. Так ось що це було. На секунду я навіть повірив, що вони зі звичайного ворога невбиваємого термінатора зробили. Для середненьких шутерів це не новинка. Це щоб не зівав. І от ми врешті дібралися до головного антагоніста гри, який малює картину із наслідками того самого білого фосфору. Але замість того, щоб його убити, ми з ним поговорили.
Твої очі вперше відкриваються. Неприємно, правда?
В результаті чого вияснилося, що Конрад вже давно як мертвий, і Вокер нарешті усвідомив, що все, що коїлося впродовж цієї історії, уся кров усіх цивільних та 33-го батальйону лише на його руках. Тож єдине, що йому залишається, це довести справу до кінця і застрелити також і самого себе. Або не застрелити і бути застреленим іншими військовими, або не провокувати їх та продовжити жити з усім тим, що він тут накоїв. Будь-який з цих варіантів для Вокера не дуже оптимістичний, тому що хеппі-енди бувають тільки у героїв, яким Вокер аж ніяк не являється.
Do you feel like a hero yet?